Гроші з окупованих територій Донбасу і далі з'являються в обігу в Україні. Раніше це були мічені різними фарбами купюри, вони поза законом. Утім, зловмисники пішли далі, вдалися до нових хитрощів, і вони спрацьовують. Це довів експеримент наших журналістів. Подробиці в сюжеті.
Так виглядають мічені банкноти із зони АТО. Розраховуватися ними незаконно. Операціоніст Анна Стрілець каже, за останні півроку клієнтів із такими купюрами до неї приходило щонайменше десять.
В першу чергу по краях чорнильні фарби різного кольору, від рожевого, зеленого, синього, чорного. Це все вважається міченою купюрою. Якщо особливо принесли пачки таких купюр, якщо ми бачимо, підряд лежать кілька купюр, однаково замащені по краях, однакові сліди йдуть, то в принципі це, скоріш за все, той випадок.
Анна каже, такі гроші працівник банку має вилучити. У ен бе у наголошують, так само вчинять і з навмисне обрізаними з одного боку банкнотами.
Зловмисники, знаючи ті запобіжні заходи, які здійснює Національний банк і банки України, тобто ці банкноти до обміну не приймаються, вилучаються. Тобто вони могли таким чином, з метою введення в оману громадян, спробувати зрізати краї і збути ці банкноти в обіг.
Такі банкноти вилучаються з обігу, повідомляється ініціатор дослідження або банківська установа, від якої надійшли банкноти на дослідження. Також в установленому порядку повідомляються правоохоронні органи і банкноти передаються уповноваженим працівникам ем ве ес України для проведення розслідування. Тобто банкноти вже не, не видаються і не повертаються ні клієнтам, ні фізичним особам.
Ми вирішили зробити експеримент. Зараз я обріжу край з десятигривневої купюри і спробую купити щось на стихійному ринку. Бабуся продає груші та дає решту.
Дякую. Ви знаєте, що я вам дала несправжню купюру?
Я не знаю.
Дивіться, я вам може, можемо подивитися, ми порівняємо.
Я, я, я не звернула, я не звернула уваги даже.
Я вам дала десятку.
Українцям у ен бе у радять ретельно оглядати гривні, бо якщо експертиза визнає їх неплатіжними, гроші вже не повернуться. Анастасія Кугук, Дмитро Шанчук, Сергій Тищенко. Новини на Першому.